Росія намагається організувати альтернативне енергозабезпечення Кримського півострова. Про спроби втручання у систему енергозабезпечення автономії сьогодні заявив український паливний міністр Юрій Продан. Він каже, що це може призвести до техногенної катастрофи, насамперед суцільного знеструмлення півострова. За словами міністра, Києву стало відомо, що російські високопосадовці на рівні заступників міністрів радяться, як підключати так звані автономні газотранспортні агрегати, що виробляють електроенергію. Продан нагадав також про спроби захоплення компанії «Чорноморнафтогаз», стратегічного об'єкту, від діяльності якого багато у чому залежить безперебійність енергопостачання на півострові.
На жаль, на цих нарадах звучать такі пропозиції щодо від'єднання кримської енергосистеми від енергосистеми України. Такі дії, втручання в єдину енергетичну, електроенергетичну, газотранспортну систему України можуть мати досить тяжкі наслідки. Це може бути і техногенні катастрофи, звісно, з витікаючими від цих дій наслідками. Звісно, може відбутися повне погашення Автономної Республіки Крим від електроенергії.